Безготівкова оплата – зручний та сучасний спосіб розрахунку з вашим дистриб'ютором автозапчастин. Ми пропонуємо вам декілька способів здійснення оплати без готівки. Перший спосіб оплати через Приват24 – скористатися QR-кодом на головній сторінці B2B. Для цього натискаємо на кнопку «Реквізити». У відповідь отримаємо модальне вікно з описом кроків для успішної оплати. Після того, як ви відсканували QR-код, в додатку Приват24 потрібно вказати суму та вибрати картку, з якої буде здійснюватися оплата. Далі натиснути кнопку «Продовжити», перевірити деталі платежу та натиснути кнопку «Сплатити». Наступний спосіб – скористатися QR-кодом в мобільному додатку BM Parts. Для цього потрібно перейти в Фінанси, натиснути на реквізити та зберегти QR-код. Потім перейдіть в додаток Приват24, відкрийте збережений QR-код та оберіть картку для оплати. Також ви можете зчитати QR-код з будь-якої видаткової накладної. Таким чином, ви можете поповнити свій рахунок на платформі B2B BM Parts. Ще один спосіб оплати – скористатися телеграм-ботом BM Parts. Для цього вам потрібно пройти авторизацію, натиснути на кнопку «Мої фінанси» та вибрати пункт «Як оплатити». В результаті ви отримаєте QR-код для оплати через Приват24 та реквізити для оплати. І останній спосіб – це оплата безпосередньо через додаток Приват24. Для цього переходимо в платежі та в полі пошуку вводимо на вибір код ЄДРПОУ ТОВ ДАГ 41160309, назву ТОВ Даліс Автомотів Груп, ДАГ або IBAN. Далі потрібно ввести ваш код та обрати картку, з якої буде здійснюватися оплата. Надалі ви можете зберегти форму та змінювати лише суму.